Те, що сьогодні відбувається, воно показує небездоганну репутацію, на жаль, тих чиновників в Національному банку, які порушили закон, які порушили Конституцію, які порушили навіть банальну порядність. Бо ми бачили, що всупереч вимогам статті шостої Конституції, яка вимагає, що всі органи влади діють виключно в межах способів повноваженнях, які передбачені законом, у відповідності до якоїсь інструкції, яку Національний банк написав собі сам, вони вирішили за доцільне розбиратися, чи бездоганна, чи не бездоганна репутація Петра Порошенка. При тому, що вони самі собі написали підставою винесення так званих санкцій, які, як було встановлено під час засідання Верховного суду, мають превентивний характер, тобто вони не мали під собою ніякої основи. Тобто абсолютно за надуманими приводами, абсолютно в межах політичного переслідування спроби була здійснена спроба не просто завдати шкоди репутації Петра Порошенка, а завдати конкретної шкоди і банкові, і його вкладникам, і загалом стану демократії в Україні. І тепер дуже цікаво, якщо ви йдете на такі порушення закону, то, мабуть, ви думаєте, що у вас є якісь для цього підстави. Ну так скажіть про це. Прийміть народних депутатів, забезпечте належну процедуру, долучіть представників, адвокатів. Всього цього не було зроблено. Що є ще одним свідченням того, що немає не тільки юридичних підстав для таких дій, а вони не знають навіть, як це сформулювати, вони не знають навіть, як це пояснити. В Конституції є відповідь і на цей випадок. В статті шістдесятій йдеться про те, що ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні розпорядження. Навпаки, за виконання настає відповідальність. І Бог би з ними, з тими чинушами, які виявили ініціативу і запопадливість. Але ж питання в тому, що сьогодні наш російський ворог отримав аргументи, і ті недруги в інших країнах, які а, все шукають підстави сказати, що в Україні щось не так з демократією, з верховенством права і е, подібними важливими речима, будуть використовувати цей випадок як е, свідчення своєї нібито правоти. Отаку шкоду а, завдає Офіс Зеленського, Зеленський, який підписує незаконні укази, Єрмак, п'ять-шість менеджерів і ті, хто слухняно ще й ініціативно виконують ці незаконні рішення.